WWE існує у світі професійного рестлінгу вже понад 7 десятиліть. Компанія зробила цей вид спорту відомій світовій аудиторії та стала домівкою для багатьох легенд цього бізнесу, таких як Халк Хоган, Брет Харт, Андертейкер. З такою великою історією на рингу в WWE відбулися численні матчі, які стали класичними моментами, на яких виріс всесвіт WWE. Щороку багато суперзірок виходять на ринг WWE, щоб зробити собі ім'я в цьому бізнесі. З огляду на це, давайте подивимось на рестлерів з найбільшою кількістю перемог в історії WWE. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, а ми починаємо. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Ренді Ортон – реслер в третьому поколінні, який потрапив до WWE у 2002 році, ідучи слідами своєї сім'ї. Вінс Макмехон з самого початку знав, що в Ренді Ортоні є щось особливе, і гадюка реалізував свій потенціал, став 14-кратним чемпіоном WWE. Він є однією з небагатьох суперзірок WWE, які залишаються вірними компанії протягом тривалого часу. І ми можемо очікувати, що він просунеться вгору по перемогам в найближчі роки, як тільки повернеться після тривалої травми, яка отримала його поза рингом протягом 2022 і 2023 року. З HBK, тобто Heartbreak Kid Шон Майклс, один з небагатьох рестлерів, яка є частиною WWE вже понад 3 десятиліття. Він змагався з усіма відомими рестлерами, яких могла запропонувати йому компанія, і завоював численні чемпіонські титули протягом своєї кар'єри. За свою кар'єру він брав участь у багатьох матчах, домінуючи протягом 90-х і 2000-х років. Він оголосив про відставку у 2010 році після поразки від Андертейкера в матчі на WrestleMania 26 «Стрик проти кар'єри», але повернувся на свій фінальний матч на Crown Jewel з 2017 року. Біг Шоу був частиною WWE понад два десятиліття, з моменту свого дебюту в 1999 році до недавнього підписання контракту з AEW. У перші дні своєї кар'єри в WWE він виступав під своїм справжнім іменем Пол Уайт, а незабаром прийняв ім'я Біг Шоу. Біг Шоу – це людина, яка так довго протрималася в бізнесі, починаючи з WCW. Незважаючи на численні поразки в кар'єрі, він також зумів зробити чимало перемог.
Не дивно, що найбільш відомий лучадор усіх часів здобув понад 1000 перемог за свою кар'єру. Рей Містеріо – член зала слави WWE, і він продовжує примножити свою спадщину навіть сьогодні, ворогуючи зі своїм власним сином Домініком Містеріо. Кар'єра Рея Містеріо на рингу може рано чи пізно завершитись, але це не означає, що він не збирається здобути ще кілька перемог, перш ніж офіційно оголосити про завершення своєї кар'єри. Велика червона машина Кейн був постійним монстром WWE. Він почав свою кар'єру в промоушені, тобто WWE, як доктор Айзек Янкем, скорочено DDC, а потім змагався як фальшивий Дізель, перш ніж знову дебютувати як Кейн. Він є одним з найбільш титулованих реслерів WWE, яка завоювала кілька чемпіонських титулів протягом своєї кар'єри. З переходом у політику його кар'єра на рингу зійшла на нівець, і тепер не ясно, чи повернеться він коли-небудь знову. Халк Хоган, який входить до зали слави WWE, є першою всесвітньо відомою зіркою в історії компанії. Він був обличчям компанії більше 10 років і відігравав життєво важливу роль в її успіху в перші роки. Протягом своєї кар'єри Халкстер змагався в інших промоушенах, включаючи WCW, NJPW та Impact Wrestling. За свою кар'єру Халк Хоган взяв участь у багатьох поєдинках і здобув понад 1000 перемог. Хоча Халкстер, ймовірно, хотів би провести ще один матч за WWE, це навряд чи станеться, враховуючи його вік і фізичний стан. Тіто Сантана – одна з найбільших реслерів, яка ніколи не була чемпіоном WWE. Він є колишнім дворазовим інтерконтинентальним та командним чемпіоном, а також переможцем турніру «Король рингу» 1989 року. Він був ключним гравцем компанії в перші її роки і брав участь у перших 9 турнірах WrestleMania. Сантана також змагався за промоушен під іменем El Matador з 1991 по 1993 і має вражаючий послужний список перемог.
Коли рестлери, такі як Стів Остін, Рок, покидають компанію одна за одною, WWE заповнила порожнечу молодою суперзіркою у особі John cena. 16-кратний чемпіон WWE виправдав очікування і продовжував бути обличчям компанії більше 10 років. Зараз John cena – це кінозірка, і з кожним роком проводить все менше матчів у WWE. Незважаючи на це, він все ще залишається одним з найприбутковіших імен в історії, і переважній більшості рестлерів буде важко досягти його кількості перемог. Андертейкер змінив ландшафт професійного реслінгу, коли дебютував у WWE на Survivor Series 1990 року. Фанати ніколи раніше не бачили такого унікального персонажа, і Андертейкер виправдав свій потенціал і став, мабуть, найбільшою суперзіркою WWE всіх часів. Він має майже неперевершену логіку в бізнесі, що робить його одним з найбільших переможців в історії. Його фінальний матч відбувся на WrestleMania 36 проти AJ Стайлза у класичному матчі на кладовищі. Брет Харт є, мабуть, найбільшим канадським реслером WWE, і, незважаючи на всі суперечки, його кар'єра в промоушенах була відзначена нагородами. Він 5 разів становився чемпіоном WWE, а також виграв інші чемпіонські титули. Брет Харт був одним з найвідоміших імен WWE у 1990-х роках, здобувши багато перемог і, звичайно, титулів. Він був включений до зали слави WWE у 2006 році, але тільки як одиночний виконавець, а у 2019 як частиною фонду Харта. Його коротке повернення на ринг у 2010 році додали ще більше перемог до його послужного списку. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення. See you next time.